Привіт! Ми робимо цього чоловіка. Першу починаємо з лиця. Ну, який краще? Я думаю, що м, ось цей такий прикольний. Зараз будемо вчіпляти. У, ви зараз польотаєте. Але я не тримаю. Так, зараз я дістану це. Опа. Знову ці будильники. Зараз я вимкну. Все, я вимкнула. Бо ці будильники, ось таке у нас вийшло пані. Тепер вибираємо волосся. Ну, я хочу якесь модне, тому я хочу саме ось це. Я думаю, що це буде нам модно. Так, причіплюю. Це у нас виходить у ось так. Ось така модні. Модна. Тепер у нас, ну, я не знаю, давайте ми додамо таку спідничку. Так, давайте. Так, вона у мене ось так виглядає. Тепер кофту, яку ж мені вибрати. Давайте ось цю з капібарою. Капібара. Капібара, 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 капібара. А тепер косметика. Вона вже нафарбувалася, ну бо вона що. Ось така у нас пані вийшла. Так вам. Ну, напишіть в коментарях, чи вам сподобалося, да, чи ні. Бо мені вона прикольна. Така. Уі, така модна. І буде обов'язково з нею якісь влоги, всяке таке. Тому чекайте. І ви напишіть, чи ви хочете всякі влоги або щось таке. Напишіть. Чекайте. Якщо ви хочете, то пишіть, пам'ятайте.